Так. От вареники я ліплю вже чудово, а тут в мене не виходить. Але для того я їх і готую, аби навчитися. Так. Так.
Yo thought I was just playing in the kitchen, but now I'm on a mission.
Та не так, блін.
Got everyone wishing they could do it like me, but they keep on
Тому нема нічого страшного, якщо у вас щось не виходить.
Started from the bottom shelf, now we here, making that
Так. Продовжуємо. Викладаємо начинку. Ось так ось. Ось цю частинку треба загорнути. Ось так.
Watch me work.
Вкладаємо ось так.
Everything I touch turns into cake.
Зараз, сподіваюсь, в мене все вийде. Ось так. І ось цю ось, ось, ось цю штуку ось сюди, всерединку. І ось так виходить. Не ідеально, але зараз так, ось так. Ну, так, не так. Має бути ще пропорція.